Я всіх радий вітати на нашому новому занятті. Ми продовжуємо другий етап марафону. Це вже більш серйозна, глибока робота. Будемо працювати над зміцненням, над розвитком, над напрацюванням більш коректних рухових звичок, завдяки яким тіло буде само по собі триматися коректно, рівно, з правильною поставою протягом дня, щоб нам не треба було постійно себе вирівнювати, нагадувати собі вирівнятись, вирівнятись, щоб розподілялось навантаження і ми почувалися більш енергійно протягом дня. Ми розпочнемо з декількох подихів у стані спокою. Всього лише треба сісти з рівною спинкою, розправити плечі, заплющити очі, зробити глибокий вдих та видих. Спостерігаємо, як повітря проходить крізь ніздрі. Глибокий вдих, дозволяємо грудині розширитись. І потім повільний видих. Знову вдих. Видих. Далі через боки піднімемо руки вгору, з'єднаємо в замку над головою. Витягнемося. Можна розкрити замок. Зробимо знову глибокий вдих. Повільно видихнемо. Далі піднімемо погляд вище рівня очей. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. І видих, опускаємо руки. Робимо декілька нахилів голови.
Правий та в лівий бік. Не поспішайте, затримуйтеся у нахилі, відчуйте, як розтягується надпліччя, шия. Дозвольте цим відчуттям проявитись як слід. І зверніть увагу на те, яке це відчуття, спробуйте його роздивитись. Потім можна на інший бік. Продовжуємо. Глибокий вдих, повільний видих. Коли нахилили, спробуйте трохи далі піти, щоб задіяти більше хребців, тому що можна робити нахили тільки верхньою частиною шиї, а нижня буде залишатися без руху і ну, там, буде погане кровопостачання, не буде живлення, тому, можливо, ну, можливо, якісь небажані процеси. Ми намагаємось трошечки дотягувати далі. Вдих, видих. Далі ми праву ногу. Наступна у нас права буде. Праву ніжку відправляємо назовні до тазу. Це у нас поза русалки. Стопа дивиться назад. З таким положенням ноги намагаємося всістись рівненько. Друга нога перед собою. Знову руки в замку над головою. Тут декілька бокових вигинів. Витягуємо правий бік, потім лівий. Коли вигинаємося в сторону, спрямовуємо погляд вгору, повертаємо шию, потім в інший бік. Так само подивилися. Знову лівий подовжили і правий.
Опустили руки, поміняли ноги, інший бік. Знову сілися рівно, витягнулись руками, подовжили бочок, один та інший. Погляд спрямовуємо вгору. Глибокий вдих, видих. І знову опускаємо руки. Далі переходимо в позу собаки головою вниз. А, точніше, переходимо в планку, а з неї будемо переходити в позу собаки. Ось так. І в кожній позиції ми будемо робити одне дихання. Спочатку переходимо в упор на прямих руках, планочку. Слідкуємо, щоб таз не підкручувався вгору, щоб ми підкручували його на себе, щоб прес був а, скорочений. Це основний момент. Якщо ви відчуваєте, що тут тіло тремтить, і у вас понурює голова, що у вас провисає таз ось так вниз, тоді ставте коліно і дозвольте собі більш якісно зробити цю позицію без зайвих а, дискомфортних напружень, відчуттів і виснаження. Планочку робимо з колінок, тримаючи плечовий пояс на рівні долонь. Якщо ви готові з прямих ніг, тоді піднімаємо і знову на зігнутих ногах відтягуємось трошки назад. Знову пішли вперед, зробили вдих і з видихом відтягнулися назад. Внизу розслабляйте шию, уникайте ривків, різких рухів. Вперед, вдих, підкрутили таз на себе. Тут таз має підкручуватись і поперек розслаблений. Ніякого дискомфорту, стискання в попереку. Коли йдемо в собаку, навпаки, прогинаємо низ спини, затягуємо його до ніг у нахил. Знову планка і так ще п'ять разів.
Ще три. Два. Ще один. Глибокий вдих. Затримуємось в позі собаки. Намагаємося вигнути спину. І видих. Далі складаємось на живіт. Ми на декілька секунд повністю розслабляємось, відпочиваємо. Робимо глибокий вдих та видих. І якщо ви готові, то рухаємось далі. Виконуємо класичну позу йоги, шалабхасана або поза коника. Для виконання нам треба спочатку розтягнути спину в довжину. Поставимо руки перед собою, ліктями вперед. Трохи піднімемо ребра і підтягнемо до долонь, щоб поперек від тазу розтягнувся. І тепер треба підняти ноги, підняти коліна, руки звести ось так зігнуті ліктями за спину і трошки нахилити голову. Тут відчуваємо, як напружуються всі м'язи вздовж хребта, і глибоко дихаємо. Глибокий вдих, повільний видих. Ще вдих, видих. Ви можете робити не на максимальний підйом, трошки нижче опуститися.
І більш сфокусуватися на зведенні лопаток, напруженні сідниць і стегон. Ще чотири подихи. Вдих. Видих. Вдих. Ще плечі за спину від голови назад відштовхуємо. Вдих. Видих. Зараз можна трохи вище підніматись. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І два додаткові подихи у цій позиції, якщо ви почуваєтесь комфортно, якщо дихання ваше глибоке, плавне. Вдих. Видих. І ще один глибокий вдих. І видих. Знову повністю розслабляємось. Перегортаємось на спинку одразу. Розслабляти будемо її. Підтягуємо до себе коліна і розгойдуємось вправо та вліво. Масуємо поперек і відпускаємо напругу. Далі у нас буде наступна послідовність, в якій ми одну ногу будемо витягувати перед собою вперед, другою будемо тягнутися до голови, руками теж будемо тягнутися вперед. Ви маєте настільки відчувати, напружувати прес, щоб наближуватися підборіддям до коліна і, можливо, торкнутися головою до коліна. Це не обов'язково, але якщо ви до цього дійдете, це буде гарним показником. Тобто як орієнтир, куди вам треба, ну, до чого йти. Ми затрималися тут на одне дихання. Тільки не треба робити ривком це, ви просто підходите до цього настільки, наскільки вам комфортно, затримались, навіть якщо тут відстань залишається. Тримали ніжку, відчули, як поперек втискається. І потім опустились на килимок.
Піднімаємо таз у повітря на максимальну висоту. Це у нас плечовий міст. Теж класична поза йоги. Лопатки треба трошки звести. І з'єднати руки за спиною в замку. Так само тут затримаємось на одне-два дихання. Вдих і видих. Далі опускаємось. І робимо ще раз позицію, в якій працює прес. Це у нас варіація пози човна. Тягнемось так само підборіддям або лобом до коліна. Глибокий вдих. Повільний видих. Опустились. Звели лопатки і піднялися знову в плечовий міст. Зробили глибокий вдих та видих. І ще один глибокий вдих. Видих. Знову підтягуємо до себе коліно, з якого ми починали. У мене це було праве, у вас, можливо, інакше. Якщо ви навіть трошечки піднімете голову, цього вже буде достатньо. Тут не обов'язково одразу йти у кінцевий варіант. Можна робити в своє задоволення, в комфортному для себе форматі. Ще вдих. Стискаємо поперек, видих. Опустилися, звели лопатки, плечовий міст. Виштовхнули таз максимально високо. Скоротили сідниці, напружили стегна. Розслабили шию. Знову опустились. Тепер друге коліно підтягуємо. Ніжку тянемо вперед. Глибокий вдих. І видих.
І ще вдих. І видих. Знову плечовий міст. Піднімаємо таз вище. І ще по одному разу на кожну ногу. Поза човна з однією ніжкою підтягнутою. Дихаємо. Зберігаємо вираз легкої посмішки на обличчі. Плечовий міст. Лопатки не забуваємо стягувати. І руки. Знову поза човна. Стискаємо поперек, вдих. І видих. Вдих. І видих. І завершуючий місток. Розслаблена шия, поперек, сідниці в тонусі. Опускаємось. І підтягуючи колінки, розгойдуємось на спині. Вправо та вліво. Далі вкладаємось на бочок. І виконаємо вправу, в якій ми включаємо шию. Колінки можна підтягнути, відштовхнути плечі від голови, щоб шия не була скукожена, зажата між плечима, а щоб вона була рівненька. І ми робимо, ми повністю розслабляємо її, дозволяючи опуститися вниз до килимка, розтягнутися шиї. Потім максимально піднімаємо. Без ривків, без різких рухів. Плавно опустили контрольовано, розтягнули, розслабили. Підняли. І так ще вісім підйомів. Вниз.
Вдих. І вгору видих. Шість. Далі нахиляємо, розслабляємо. Можна трошки погойдати вперед-назад, скидаючи напругу. Після чого вкладаємось на другий бік. Так само розташовуємося, витягуючи шию і робимо десять підйомів. В комфортній амплітуді. Можна відчувати, що вже після попередніх занять шия трохи відчувається інакше. М'язи зміцнились. Вдих, видих, вдих, видих. Далі розслабили шию, розтягнули. Трошки можна погойдати вперед-назад. І нарешті ми піднімаємось, сідаємо зі схрещеними ногами. І руками в замку обхоплюємо потилицю, нахиляємо голову вперед і трошки гойдаємо вправо та вліво. Тут не треба голову тягнути руками вниз, достатньо просто покласти руки розслаблені, опустити лікті і покрутити головою вліво-вправо.
Після чого ми звільняємо на шию. Можна проспостерігати, які зараз відчуття є в тілі. І на цьому наша коротка практика ранкова завершена.